І продовжимо говорити про цю трансформацію традиції відзначення перемоги над нацизмом із Володимиром Фесенком, політологом. Добрий вечір.
Добрий вечір.
От ця трансформація, вона відбувається просто на наших очах, навіть порівнюючи минулий і теперішній рік. І взагалі війна, звісно, вносить свої корективи, це завжди горе і трагедія, але якщо от шукати позитив навіть в такій страшній ситуації, то вона має ефект очищення від усього зайвого, штучного. І от тепер ми бачимо таке вже абсолютно європейське, якесь таке людське, гуманне відзначення цієї дати. Але чи буде воно сприйнято нарешті усім суспільством?
Ну, мені здається, що сприймається більшістю. Очікувати, що е, всі сприймуть, е, ну, знаєте, це, цього навіть не було в тоталітарному суспільстві. Навіть там, хай в прихованому вигляді, але зберігалися розбіжності, різне ставлення до різних речей. І зараз, безумовно, є люди, які е, е, і досі е, прихильні до комуністичних радянських цінностей. Є люди, які, е, попри війну, ставляться позитивно до Росії, до Путіна. Тому очікувати, що всі сприймуть належно, я думаю, що не варто. Але от мені здається, і ваш репортаж про це свідчить, ну от і мої власні враження, те, що я чую і бачу, люди сприймають нормально. От головна відмінність, яка зараз дуже помітна, і вона має позитивне значення. В Росії цей парад, він означає культ зброї, культ військової сили, культ війни. А у нас це все ж таки дань пам'яті. Пам'ять загиблим і тим, хто вибрав цю перемогу. От я думаю, що це дуже і дуже важливо, і мені здається, що люди це сприймають.
Так, як на мене, от все було дуже добре, лаконічно сплановано сьогодні, власне, у Верховній Раді. Просто геніальна промова президента. Хотілося б навіть потиснути руки тому, хто її писав. Однак, от було...
Я передам <laughs> одному з авторів.
<laughs> Будь ласка. Однак, свідомо, це було відчутно, що свідомо президент не називав прізвища Путіна, хоча говорив про нього неодноразово. І з одного боку можна погодитись, от забагато ніби честі, але з іншого, от чому б не розставити остаточно всі вже крапки над «і»?
Знаєте, крапки буде розставляти історія, життя, і вже розставляє ця війна. От війна, яка зараз йде, вона суттєво змінює і наше ставлення до Росії, до цінності миру. От зараз дуже багато людей говорять про мир. І ми відчули вагу цього явища саме зараз, коли є війна.
Тому я думаю, що зараз не треба, знаєте, зайво згадувати людину, яка стільки горя принесла нашій країні, нашому народу. Я знаю от дані соціології, що за останні півтора роки кардинально змінилося ставлення до Путіна. Якщо ще наприкінці дві тисячі тринадцятого року у нас більше половини наших громадян достатньо позитивно сприймали е, цю постать, зараз більше вісімдесят відсотків дуже критично, негативно ставляться до Путіна. Оце дуже показово. Так що справа не в тому, щоб згадувати Путіна, а в тому, щоб це відчувати.
Ну, ми знаємо, як Росія готується, взагалі така істерія там спостерігається в зв'язку з завтрашнім для них святкуванням. Це дійсно таке мілітаризоване святкування. І от е, е, багато хто побоюється, результат, які будуть результати цього ляпасу, який завдав бойкот демократичних лідерів путінському параду, ну, тобто вже, можна сказати, просто Путіну. Чи варто чекати, на вашу думку, якоїсь реакції неадекватної на це?
Ну, на жаль, такі побоювання є. Я знаю, що деякі російські колеги побоюються, що Путін може нервово відреагувати і що після цього параду, після цього святкування такого гучного, що є ризики і великі, скажімо так, ризики очікування нової ескалації конфлікту на сході України. От що Путін може відповісти е, е, таким військовим шляхом. Можливо, все ж таки я сподіваюся, що вистачить розуму і у нього є і раціональні інтереси, пов'язані з бажанням пом'якшити санкції проти Росії, от гра в мирний мінський процес. Можливо, це все ж таки буде стримувати Путіна, але він зараз дуже і дуже непередбачена фігура. Але от на що хочу звернути увагу. От це бойкот не Росії і не Дня перемоги. Це бойкот агресії Путіна. От бойкот цього культу сили з боку агресора. Е, да, от канцлер Ф Р Н Ангела Меркель, вона е, поїхала до Росії, вона е, поклала квіти, але вона в той же час е, не йде на цей парад. Навіть Лукашенко не поїхав на цей парад. От це важливо, що ігнорують цей культ сили, культ агресії. І думаю, що абсолютно правильно, що цього року Україна отак от зіграла на контрасті, і ми продемонстрували, де країна війни, а де країна миру.
Так, це дуже добре, однак от пан Гі Мун, генсек ООН, таки їде до Москви, начебто не було ще інформації, що він передумав. Як це варто сприймати?
Ну, треба це сприймати спокійно.
Справа в тому, що пан Гі Мун їде не для того, щоб святкувати, і не, не, не для того, щоб подивитися на цей парад. Він їде як посередник. От не випадково він вперше спочатку приїхав до Києву, от вчора був в Гданську. Він відвідує ті заходи і ті країни, які дуже постраждали от в Європі від цієї Другої світової війни. І в той же час він намагається стати одним з посередників для подолання нинішнього військового конфлікту на сході України. Тому він їде до Москви як посередник.
Ну, але ж ми розуміємо, як використають російські ЗМІ його візит.
Ну, на жаль, от я думаю, що та ж Ангела Меркель, німецьке керівництво, воно більш гнучко підійшло до цього. Можливо, просто у європейців більш таке тонке і точне ставлення до цієї події, є відчуття тональності. Пан Гі Мун все ж таки з Нью-Йорку, можливо, от не все це відчуває, але так чи інакше ми маємо до цього спокійно ставитись. Те, що він до нас спочатку приїхав, от це важливо. І те, що він їде туди не заради, скажімо так, зустрічі, просто зустрічі з Путіним чи от святкування, а саме заради місії миру.
Навряд чи, звісно, російські глядачі дізнаються, що він спочатку приїхав до України, однак вже буде як буде. Виходить так, що ми в межах нашої країни, яка зараз частково окупована, дуже віддаляємося навіть з огляду на от це відзначання такої трагічної дати, ну, з іншого боку, перемоги над нацизмом, однак вісім мільйонів життів. Це перемогою важко, важко так усвідомити, тим більше, що Україна не стала вільною після цього. Однак от, ми розуміємо, що в форматі російському відзначатимуть ці дати частина Донецької області, Луганської в Криму. І оскільки ми все ж таки віримо і знаємо, що ми будемо всі єдині згодом, як нам оце такі тепер різні світи, які зараз невпинно розділяються далі отак ідеологічно, як їх потім поєднати? І взагалі люди, які на українській території знаходяться, мається на увазі під, з українською владою знаходяться в Донецькій області та Луганській, чи вони сприймають це? І що нам, що ми можемо зробити, щоб якось гармонізувати це все?
Знаєте, от зараз головне поступово подолати цю війну. І саме мир може об'єднати і Донбас, і ту частину Донбасу, яка зараз не під українським контролем, з іншою Україною. Саме мир.
Люди цього прагнуть, і цінність миру, яка зараз відчувається, не тільки в Києві, в Донецьку і в Луганську, я думаю, ще більше вона відчувається. Ну, я думаю, що саме мир може нас об'єднати. Цінність миру і бажання не допустити нової війни. А все інше – це, знаєте, такі деталі. І от я ще про парад хочу сказати, знаєте, от що мене коробить особливо, не тільки оцей культ військової сили, знаєте, там пройде техніка, яка зараз стріляє по українським бійцям, по мирним громадянам в зоні конфлікту. От що дуже цинічно і ганебно. Святкують зброю, яка зараз воює. Святкувати треба мир, а не війну. І от тому цінність миру, я думаю, що саме цінність миру, про це ми маємо пам'ятати, і це нас може об'єднати далі.
Ну і, напевно, реформи, про які так багато говорять і які е, дуже повільні, малопомітні. Е, однак е, ми можемо побачити реформи, от, е, принаймні на рівні відзначання таких дат. І от сьогодні після президента Ігор Юхновський виступав у парламенті, і він нагадав про те, що у нас парламентська республіка, і, а також порадив ухвалити нову реальну е, конституцію. Він навіть запропонував, він запропонував створити двопалатний парламент, Сенат, національні збори у форматі сто на триста п'ятдесят. І от е, цікаво, чи здатен е, парламент цього скликання, на вашу думку, на от дійсно такі е, глобальні е, реформи, на ухвалення нової конституції, скажімо, у такому форматі?
Я думаю, що цей парламент здатний і на реформи, в тому числі і на конституційну реформу. Тут питання політичної волі. Хоча, безумовно, ми бачимо навіть в парламентській коаліції є серйозні розбіжності. Але от така важлива деталь, знаєте, чи варто зараз писати нову конституцію, от, зокрема, і двохпалатний парламент, і деякі інші речі змінювати, чи все ж таки обмежитись такими найбільш важливими конституційними реформами, наприклад, зміна судової системи, децентралізація. Це можна зробити швидше, а досвід підготовки нових конституцій – це декілька років. От тут питання дуже непросте, питання часу. Чи є у нас зараз час, щоб довго працювати над новою конституцією? Швидко тут не вийде, на жаль. Да. Чи варто зробити зараз найбільш необхідні конституційні зміни? Це вже питання для політиків і для суспільства, яке теж має взяти участь в цій дискусії.
Пане Володимире, останнє питання, не можу не поставити його вам. Ми от всі якось трохи напружено чекаємо, коли минуть ці вихідні, тому що всі очікують на провокації. Е, Ваші прогнози стосовно цього, і не можу не згадати е, е, цей провокаційний лист, який ви отримали в зв'язку зі смертю е, публіциста, скажімо так, так, Олеся Бузини. Е, скажіть, будь ласка, чи ви якось переглянули ставлення до, до нього, можете якийсь коментар дати?
Ні, ні, я, знаєте, я і тоді вважав, що і цей лист провокація, і вбивство і Калашнікова, і Бузини – це теж провокація, провокація проти нашої країни. Це е, спроба спровокувати внутрішню війну, е, внутрішнє зіткнення, е, намагання, знаєте, запустити ланцюжок агресії. От що е, непокоїть. І е, я думаю, що, ну, це моя особиста версія. У мене велика підозра, що до цього причетні спецслужби сусідньої країни, яка веде з нами війну. Е, Тому моє ставлення до цього не змінилося, воно дуже критичне, негативне. Я думаю, що зараз не потрібна нам агресія всередині. Ми маємо сконцентруватися на захисті нашої країни, на фронті. Е, Треба проводити реформи, будувати мирне життя, відновлювати економічне зростання, а не з'ясовувати стосунки всередині країни. А нас хочуть...
Однак, чи є якісь результати розслідування, чи забрали його у вас?
Ні, я знаю, що розслідування йде, і я зустрічався із слідчими, да, вони розслідують і самі вбивства, і от історію з цим листом. Це робили професіонали.
Авторів листа не знайшли наразі.
Я знаю одне, що це робили професіонали, це, знаєте, зроблено було достатньо технологічно, але все, ну, це дрібниці. Знаєте, от я в цей день навіть не хочу про це згадувати, скажу відверто, да, тому що зараз треба думати про інше. От ви правильно кажете, що є ризики нової ескалації конфлікту. Я, сьогодні президент сказав, що ми маємо використовувати всі засоби, і оборонні засоби, і дипломатичні засоби, щоб не допустити нової війни. Оце, я думаю, дуже правильна думка. І хоча ризики є, ризики пов'язані от з сусідньою країною, але е, наша справа все ж таки рухатись до миру і намагатися, е, захищаючи наші національні інтереси, уникнути цієї війни.
Ну, наразі все спокійно у нас в регіонах, слава Богу. Дякуємо вам за цю розмову. Володимир Фесенко, політолог, був нашим гостем.